Йоу-йоу-йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO, з вами Dmytro PRO, це традиція. Е, що ж, е, в нас з Маркіяном, ну точніше D M U і Toilet Tower Defense появився такий челендж. Нам треба апнути Вольта якнайшвидше до кінця сезону, два дня лишилось. І я почав, до речі, недавно вчора почав, не знаю, коли почав D M U, ну, давніше вони почали, не знаю, коли саме. І ви не знаєте, коли вчора, бо тому що це, ну, ви зрозуміли. Е, ви не з-, забудьте, що я щойно сказав. Коротше, зараз ми будемо і грати, і апати кубки далі. Можна сказати, це буде пуш, бо тому що два дня це мало, підемо в нокаут два на два або що, не знаю. Давайте два на два. Погнали. Я от такі підбори взагалі буду вирізати, не знаю, чого мені подобається цей пін. Я от такі підбори буду вирізати, щоб, ну, підбор, підбір точніше, е, противників це п'ять секунд, і ще оце нах-, знаходження ігри це ще п'ять секунд. Ну, це багато для відео буде, і Мортіс тут затащив нам перший раунд. Е, не знаю, чого я понтуюсь, просто по приколу. <laughs> Добре, так, Честер. Честер. Ага, в нього ульта. Пригать, не пригать. Ем, так, Мортіс нам затащив. Е, Мортіс, в принципі, затащив цей матч. А ми стартуємо далі.
Somebody call for Surge?
Тепер трошки.
Ha ha!
Я тут деколи буду виріжати, вирізати моменти, типу, противників, які взагалі не цікаві. Ну, зажали просто. Біа, точніше.
Ha ha!
Що я говорю?
To protect and serve.
Пчолку. Пчолку зажали. У неї не було виходу.
Yo, dude!
О, це прилетіло файно.
Hydration.
Я думаю, наш Джен затащить. Його ФК. Зараз мене ульта його стіну. Ні. Він, конечно, геній. Ну ладно, він все одно розбив стінку.
To protect and serve.
Не знаю, що мені понтовить. Чан получив звідси.
Drink up.
Я нічого не получив. Геній.
Ай. Хм. Больно? А. Ем. Коротше, виключив звук на одну катку, точніше наоборот, включив звук на одну катку і слив. Ладно, йдемо далі. Так. Честер в нас. Я думаю, йому треба зразу, щоб чотири пульки було, бо тому що... Не знаю. Ну, для мене це коли я грав в нулсі на Честері, то це тактика. Особливо в дуелях. Просто само там початку, коли біжиш, три рази стріляєш, щоб було чотири атаки. Так, Честер Честера виніс, окей. Та боже, давай. Іди сюди. Ну, прям Честер в руки, ну молодець. А, то я її вбив. Ладно, ульта у нас є. Це неплохо. Ай. Боже. Я не знаю чого, я на автоматі просто пін постійно кидаю. Бачу, що готовий, все, кидаю його. Та йой! Відстань. Честер Честера, давай. Блін, не знаю. Певно, буде погана ідея, але я стрибну на Честера. Все, добре. Так. І затащив. Ой, як гарно було. Ем, так. Угу, непогано. Йдемо далі. Так, ми тепер з Леоном. Е, ну та, я вже на автоматі. Ой, Макс. Ай-яй-яй, Макс то та. Макс то можна поіграти нормально так. Він може нас і винести. Так, гаджет прожав. Ой, я що, тенсай? Капець. Яке. Стоп. Окей. Так. Помилка. Зловив на помилці, тому що він гаджет. Ну, ви зрозуміли. Так. Добре, ай. Боже, я снайпер. Он тепер попав. Оп. Ну, в нього шансів не було. Він хіба що міг гаджет прожати. Ну, але його би то не спасло, хіба що якби я ще не приземлився, побачив, що я ультую, зразу гаджет, то тоді би помогло. Леон на кінці ульту прожав. Що? Смисл?
Опа, друге, що це, мідь? Що це? Е, ні, дякую. Забирати не буду. Е, друзі, я приймаю тільки друзів. Логічно? Логічно. Так, в нас Грей. Погнали. Угу. Так. Ріко бачу, а Спайка нема. Він був в А, АФК. Угу. Другий варіант. Вийшов вже з АФК. А як я не попав? Ото я люблю ті приколи. Як ви знаєте, я на Вольту взагалі маю вісімсот... Ні, дев'ятсот кубків. За літо я мав дев'ятсот вісімдесят, майже тисяча, і я слеїв до дев'ятсот. Угу, я молодець. Точніше вісімсот, майже дев'ятсот. І то я сьогодні відапав ще трохи. Ну як? Тут... Боже. Ну, снайпер Грей. Ладно, він вижив. Це добре. Ну все, його тут забрали. Ну, це було важко йому і... Ну, якби він забрав Спайка, чи ж то Ріко був на low H P, я забув, то було би краще, він би вижив. Та мене далі забрав, зажав той Спайк, боже. Ой, я нечайно... Боже, вибачте, я нечайно, чесно. Я хотів той мій любимий пінчик. Давайте ще раз граємо, підемо, він, в принципі, нормально грає. Краще, ніж інші мої тімейти. Ну, Мортис ще нормально, ага. Забудьте. Опа, Вольт і Мейсі. Угу. Так. Мейсі нападає. Ну, я думаю, він Вольта забере. Молодець. А, не забрав, серйозно? Йо-моє. Ну, це взагалі поганий був гаджет. Це треба було так робити, коли в мене low H P, а так, то він взагалі погано зробив. Ну, ми його зажимаємо, бо <laughs> по-інакшому ми його не виграємо. Капець. Ну все. Грей затащив. Ну, затащив, тому що він і того, і того виграв. Так, тепер моя черга тащити, хоча <laughs> у мене вже попали. Оце буде оп, хорошо. Ну, все, Вольта мене стр... Ну, все, ну це було нереально. Геній. Та тікай ультою. Що він робить? Він може зараз програти. М-м-м. Погано. А...
У мене зараз ульти нема, тому це буде тяжко мені. Не знаю, як там Грея справи. Ну, видно, що Грей... Боже, криса, ми, походу, зараз програємо. Ну, давай, Грей і... Мейсі. Блін, ми скоріш за все програємо. Давай. Ну, Грей, ну, вміє грати і не вміє грати. От він деколи маже так по-тупому, як якийсь нуб. А гаджет взагалі поганий був. Ну, Грей молодець. Він затащив. Last катка. І Грей проситься. <laughs> Ще раз. Ну, давайте. Що ж, let's go. Тут я буду показувати все, тому що це last катка до чотириста. От, бачите. Лу і Джейсі. Значить так. Граємо, до речі, без звуку, тому що звук мішає деколи. І на відео голос. До речі, не знаю, чи мене чути. Так. Блін, Джейсі майже забрав. Вона тут буде жити. Блін, роз... ну все, ми її зажали, в неї інакшого виходу не було. Так, зараз би ще Лу забрати. Ой, маже, ой, маже. Чи то я тенсай. Давайте стриб... Ой, боже, що я зробив? Я погано ультанув, дуже погано ультанув. Зараз попробую його забрати. А, заморозив. О, добре, Грей забрав. Добре. У мене майже ульта, це непогано. В принципі, на Грея я маю надію, тому що він порівняно з іншими нормально грає. Він ще може затащити. Де той Лу? Оп, на, оп, оп. А, ага. Не знаю, що це було. Ну добре, чотириста. чотириста. Що ж, я думаю, вже буду закінчувати це відео, тому що, ну, занадто довге, а таке довге відео ніхто заберу, бо муляє. Я вам зараз взагалі покажу свій аккаунт. Головний, це інший аккаунт. От. Е, вісімсот? Ну, точніше, майже дев'ятсот кубків. У мене було дев'ятсот вісімдесят, і я слив. І то, що я відапав, якщо що. Ну, ну, нормально? Нормально взагалі? Е, я думаю, що ненормально. Ну, взагалі ненормально. До речі, в мене чотирнадцять тисяч очків сили. Угу. Е, я думаю, взагалі зараз Мортіса хочу качати, ну, апати на ньому. Оцей краще, мені ніби зв'язна сила. Ну, я на ній, до речі, нормально граю на іншому аккаунті. Ще на іншому аккаунті. Ну, на Solomiya PRO аккаунті я її теж граю.
Ну, а так, то заходимо зараз на цей аккаунт. Я думаю, я вже буду кінчати відео, тому всім па-па. Е, довго затягувати не буду, бо його ніхто дивитись не буде. Добре, всім па-па, а я буду йти далі пушити. Не знаю взагалі, чого я граю нокаут, можна щось взагалі інакше. Ну. Добре, тоді я буду далі йти пушити. Всім па-па, ви були на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO, та йой. Що ж, я пішов далі пушити. Ну, це рахується як пуш, я думаю. І обганяти Маркіяна. Два дні лишилось. Це рахується як пуш. Що ж, всім па-па. Па-па.